Доброго всім раночку, всім привіт-привіт. Я, <laughs> як завжди, з цього місця. А з цього місця я починаю, тому що тут термометр. А на термометрі в нас сьогодні +1. Дивіться, ось, +1. Після тої жари, да, коли було почти що 30 градусів і +1. А я сьогодні проспала. Тож завжди я просинаюся рано, там 6 ранку, там, ну, початок 7. І сьогодні я так проснулася. А тоді думаю, та що так рано вставати, полежу. І заснула. Знаєте, я вже просто кожен день <laughs> монтую це відео до пів дванадцятого. А ви дивитесь їх потім. Я монтую, щоб вам зранку було що дивитися. От, а мені пишуть: ой, Таня, поки передивилися всі відео. Ой, тому я оце швиденько, бігом вмилася. Оце, знаєте, так мене піднять підняли, розбудить забули. От, вмилась швиденько і біжу на десятку, тому що сьогодні ж неділя, вихідний. Якби вихідний в соляній кімнаті і вихідний в Андрія по масажу. І в мене сьогодні тільки масаж обличчя. І для того, щоб наче не ділити день, я попросила Руслана, і він мене переніс на пів десяту ранку. У нього була можливість така, і мені до нього на пів десяту ранку. Тому це ж, думаю, треба бігенько пить воду, снідати і йти на масаж. А тоді я буду вже весь день вільний. Ну, як вільний, <laughs> водичку тільки пити і можна вже тоді щось планувати. Щось тоді планувати. Сьогодні у нас отака погодка. Що вона нам сьогодні? Я ще й не дивилася, не було коли зранку подивитися, що там нам сьогодні обіцяють. Ну, наче без дощу. Аби дощу не було, а так то все нормально. Отак.
Добре утро, чи не добре?
Я вже була на масажі обличчя, оце вимила голову, тому що, ну, ви ж розумієте, після масажу обличчя все в цьому в маслі, ну, приходиться якби кожен день голову мити. І я ж вам не показувала, яку я турочку купила. От таку я купила турочку. Якщо ви бачили, там були такі і кухлі такі великі, чашечки кофейні. А я собі таку взяла турку для кави. І хочу її зараз випробувати, бо я була поснідала якби перед масажем, але каву не пила. Тому зараз поп'ю каву, так як у мене сьогодні неділя, більш день вільний, то я хочу спокійненько попити каву, а тоді вже піду на джерела пити водичку. О, заварю зараз каву.
І, як завжди, зі мною моя кава улюблена компанії 25 Coffee Roasters. Так, я її взяла з собою. От, ну, і ви знаєте, що я замітила, що дуже має значення, яка вода. Тут вода от на віллі дуже м'яка, така, знаєте, що її змить неможливо. Ну, як казала Лариса Петрівна, що це вода десятка. І я це запримітила, що кава, зварена на цій воді, ще надто смачніша. Така смакота. Мабуть, водички мало, зараз додам. Трошки водички ще. О, все. Так що моя кава зі мною. І я вам вже казала, що мені оця кава, це тут суміш арабік, оце з отаким пакуванням, вона мені прям, ну, дуже сподобалася. Більше за всі кави, які я куштувала в компанії 25 Coffee Roasters. Ну, але це мій смак. Так що, хто ще не замовляв, хто ще не купував каву, будь ласка, я посилання дам. Я посилання дам. І по моєму промокоду знижка 20%. Замовляйте, куштуйте. Кава є на різний смак. Так що, будь ласка, дуже гарна кава. Я без неї, оця ця кава, це вообще мені, в неї такий аромат, в неї такий смак, от її хочеться пити. Так що заварюю собі каву і піду на терасу, поп'ю кави. А ще знаєте, що побачила по погоді? Що коли мені від'їжджати, тут буде знову 20 градусів. А на завтра в нас дощ. <laughs> Я трішки припізнилася. Вже дивіться, у мене що тут? Майже 12 градусів. І зараз 11:30 дня, і я тільки виходжу на третій. Йти. Дивіться, як сьогодні гарно, гарно в нас. Якщо нічого не зміниться з погодою, <laughs> дай Бог, щоб змінилося, тому що на завтра в нас стоїть дощ. Так не хочеться. І взагалі, ви знаєте, подивилася, то вже туди через тиждень, на кінець слідучого тижня, тут підвищення температури 18-20 градусів. Ну, правильно, бо мені ж додому їхати. От, а зараз йду на третій. Сьогодні у нас неділя.
І подивимося, вийшли, базар вийшов чи ні. Бо зазвичай в неділю можуть не бути багато базарувальників. Хоча погодка сьогодні гарна. Трошки вітерець є, але гарно. Дивіться, які квіти. О, краса.
Так ви вже товар розложили.
А сьогодні трішечки потепліло і дивлюся, вже бджолки літають. Можливо, й будуть ще яблучка. Тут от всі вийшли. І ось ця точечка, де я купувала футболочки. Бачите, тут завжди, тут оце штанці, я завжди в них купую. Ось ці, бачите, футболочки висять. А коралової вже нема, є рожева, салатова і біла. А можливо, ще там, тут тільки ж по одному розміру, можливо, і є, хто знає. І тут ще є одні штанці, не знаю, думала їх може теж собі купити, але ще не міряла. Ось теж такі ось гарнючі кофтиночки. Є що, звісно, купити. До речі, тут ось під цим тепер деревом, ну це ось біля Валентини, ось бачите, Валентина. Свята раніше отам стояла напроти Валентини, там дерево було. А тепер, дивіться, Світлана сюди переїхала. Але я її тут ще ні разу не бачила. І, знаєте, із-за того, що дуже мало людей, дуже важко набираються групи на екскурсії. Ну, я вам можу показати, ось тут, і дивіться, є вартість, і куди є екскурсії. Тому, хто Світу знає, ось її номери телефонів. От. Але щось я от скільки хожу, ж тут ще ні разу її не бачила. Можливо, так через телефон тільки запис ведеться. А тут оце, я дивлюся, от скрізь ж бачила тільки селезнів. А тут парочка, селезень з качечкою. Мабуть, ця качечка не сіла на яйця. Ось викупуються в такій холоднючій воді. Бачите? А, ні, яка качечка? Ні, качечка ж така, качечка і селезенька. От як викупуються гарненько. Ой, краса яка. Ось так. Ой, та чисто, гарно. <laughs> Ось так викупуються, бачите? Попали ми на купання качки.
<laughs> І все, і тепер сохнуть, на камінчик сохнути. Так, все, бігти далі. О, 12 годин, я тільки дійшла до третьої. І бачите, сьогодні навіть трохи є людей. Чи під'їхали люди, може, трохи більше стало. А може, в 12 годин завжди так було. Навіть трохи черга є. Ось, поки я попила водичку, поки поспілкувалася з моїми глядачами, дівчатками. І бачите, вже ось нема нікого на троєчки. То так просто мені попало. Дивіться, яка краса.
Не, мало дали.
І зараз я потихеньку, помаленьку підемо. Ми ще ж не ходили в цьому році з третього на перший. От зараз підемо. Такі чудові годівнички, бачите, <laughs> для білочок. І там лежать горішки. Люди піклуються про білочок. Так, Боже, яка краса. Я, ви знаєте, вже скільки років їжу, я не можу налюбуватися оцим видом. Щось неймовірне. Але сьогодні щось мені не хочеться йти отак прямо. Я піду гору цю, піду от сюди направо. І там нема гори, виходить, всю гору обходиш. І не треба аж туди дертися.
Ось по цій доріжці з третього на перший йти просто чудово. Тут немає взагалі гори ніякої. Вон, бачите, гора вся вона там. І виходить, ми її, вон, бачите, люди йдуть. Але ж вони там піднімались так високо, а я її обходжу. І це воно зовсім-зовсім поряд. Тут, наоборот, ось вниз трошки йде, якби дуже комфортно йти, але з третього на перший. Тому що по цій дорогі з першого на третій, то там теж дуже великий підйом.
О, яке урвище туди. Боже, ці пеньки, вони мені, знаєте, ну, таке враження, наче зараз якийсь оттуда гномік вилізе. Ну, такі вони казкові, такі мохом заросли всі. Ну, дуже гарно. Взагалі цей ліс такий неймовірний. А тут тихо-тихо, навіть пташки не співають. Там так співали, а тут нема. Я вам навіть отож нічого не показувала, ой, ну, в смысле, не балакала нічого. О, заспівали. Просто хотіла, щоб ви послухали цей ліс. Ось вже я почала спускатися до першого. За зиму, бачите, скільки поламало дерев, вон прям видно, деревина зломана. Мабуть, щось тут таке було, чи вітер сильний, чи що. Ось, бачите, теж тут деревина зломана. Ну, це вже видно, що це раніше, а це ось свіже. І ось вже спустилась я до першого. Теж людей нема. Ну так, люди підходять, випили водичку і пішли. Всі джерела пороблені гарні, підходи скрізь є. Ну, звісно, по лісу ніхто вам тропінку класти не буде чи стежечку. А так от підходи до всіх джерел, ось бюветики поробили. Все для людей. Ну, от зараз вже без 10 час, а я тільки випила водички, да, і оце думаю, що ж його робити? Мені по великому рахунку через там 10-20 хвилин вже треба пити десяточку перед їдою. Тому я, мабуть, зараз зайду, бо це мені по дорозі, якраз з першого на десятку, зайду і наберу водички, а вип'ю вже тоді в номері. Бо в мене зараз нема на чому гріти, я ж воду вилила з термоса. <clears throat> І вип'ю водичку в номері. І все, а тоді вже обідать. Мене взагалі сьогодні в Валентину на обід запропонували. Пригласили мене на обід в Валентину. Анжела, то не знаю, в общем, піти чи що. В общем, йду зразу на десяточку набирати водички. І піду зараз так, по дорозі. Сьогодні вітерець. Піду по дорозі, по цій, <clears throat> по якій ви заїжджаєте в Східницю. Не по тим сходам, що повз Діану, а отак. Через Київську Русь. Яка краса, гори там видно.
Прям краса. Ну, і ось вже це Київська Русь. Ну що ж, я вже в номері. І я хочу таки закінчити, знаєте, оце перше відео за півдня. Поки я там водичку ще не пила, не обідала, думаю, вже зараз з вами поспілкуюся. Тут у мене було три запитання, на які я хочу. Я багато запитань відповідаю прямо в коментарях. От, а тут хочу теж відповісти на запитання. <clears throat> За скільки днів бронювати віллу Семак? Ну, дивіться, знову ж таки, в яку пору року? Тому що, ну, якщо зима, ось весна рання, то тут ну, як більш вільніше. Тому ви можете, можливо, забронювати там і за 2 тижні там, чи за місяць. От. А якщо отуди вже літо, осінь, вересень, жовтень, це самі такі місяці, коли багато дуже людей. То я, наприклад, ось у мене моя подружка Таня, хто її пам'ятає, <clears throat> раніше <clears throat> ми з нею приїжджали, <clears throat> то я її бронюю вже зараз на вересень. Щоб ви розуміли, якщо ви хочете приїхати, ну, якщо ви знаєте, там, коли ви хочете, да, і щоб попасти іменно в ці дні, то бажано, ну, завчасно, ну дуже завчасно. От. Я завжди якось намагаюся бронювати там за півроку і все. Я тоді впевнена, що в мене все заброньовано, і тоді вже я свої плани строю ну, знаєте, навколо цієї броні. Тому дивіться самі, якщо, ну, чим раніше, тим краще. Так, потім було в мене питання таке теж, що люди питають, що кажуть, що я вже була в усі пори року тут, і в яку пору року найкраще приїздити. Ну, що я вам хочу сказати? Пори року вони всі чудові. <clears throat> В Східниці можна відпочивати в будь-яку пору року. Ну, якщо ви мерзляк, <laughs> то, звісно, не їдьте взимку. Взимку там чи рання осінь, коли ще чи весна, то есть коли холодно, не їдьте. Ну, розумієте, літом і восени тут дуже гарно. Ну, як для мене, літом дуже спекотно. Ми були <clears throat> декілька разів. Були ми в серпні, то я тут просто вмирала із-за жари, просто вмирала. Я тут згораю вся в хлам. От, ну, знаєте, мабуть, мінуси є ну, в будь-який час, коли б ви не приїхали. Так? Весна ось чудово, наче все квітне, все гарно. Але, бачите, таке, то сніг, то дощ, от може таке бути.
От, так що чудова пора року, чудова пора року. Перша половина жовтня. Чудово. Тут зазвичай немає і багато дощів. І зазвичай, от так, знаєте, ще не холодно і не жарко. Ну, мені дуже подобається от перша половина жовтня. <clears throat> І ось в цьому році мені теж подобається. Ну, я трошки попала, знаєте, на непогоду. От до цього ось яка жара була, краса, яка була. Ну, а я трошки попала, бачите, що погода трошки спортилася. І ще було питання, який термос краще купити. Ну, ви бачите, з яким термосом їжу я. Це повинен бути просто металевий термос і всередині металевий. <clears throat> Мокроти відходять. Він може бути трохи менший, як мій, та любий термос. Любий термос, в який ви можете поставити бутилочку. Головне, щоб було горлечко широченьке, ну, щоб туди можна було поставити бутилочку і гріть водичку. <clears throat> Так що, які, ну, звичайні. А ще в мене було запитання якось про, що, типу, скільки ж це треба брати з собою обуванки. Я, ви знаєте, взагалі взяла наче три пари. <clears throat> Дві пари кросівок взяла. Таких, в мене зручні дуже кросівки, Skechers фірма. Вони мені надто ну, дуже зручні, в них виходжу великі кілометражі. І взяла ще одну пару шкіряного взуття. Теж таке, типу, як кросівки сліпони, на високій трошки підошвочка така височенька. І вони шкіряні повністю всі на дощ. <clears throat> Вони не промокають, у мене чудові. І що я вам хочу сказати, я хожу, в принципі, тільки в одних кросівках. Були як дощі, я вбувала шкіряні ці свої ж кросівки. А коли отака погода, я в таких в одних хожу. Ті другі, мабуть, я тільки один раз вдівала і все. Так що багато сюди обуванки не треба набирати, тому що це ж все його тягнути. Ну, якщо машиною, то, звичайно, можна взяти. <clears throat> Я теж думала дома, подивилася по прогнозу, що тут стояли дощі майже на кожен день. Я теж думала, думаю, взяти, може, ще в мене ботиночки є такі силіконові, ну, від дощу. А тоді думаю, та не буду, <laughs> якось вже перехожу. І мене, в принципі, влаштовує те взуття, що я взяла, ну, наче нормально. <clears throat> Вистачає з головою. Ну, це і все. На сьогодні, не на сьогодні, а перша половина відео моя я закінчую. Якраз поки що буду чекати там обіду, все, то я змонтую його вам і викладу. А вже друга половина дня ми подивимося, що буде, де ми будемо. Так що все, пока-пока.